Обрати лічильну комісію. У кого будуть які пропозиції щодо кількісного та персонального складу?
Пропозиція кількісний 3 депутати.
Хто за? Персональний склад? Хто має бажання? Хто в цьому році найменше був?
Я була минулого разу.
Я
Житинська сторона минулого разу.
То поза минулого.
Минулого. Онлайн.
Марія Юріївна, внесіть пропозицію.
Онлайн не бере.
Тамара Анатоліївна Шахрайчук, Роман Вікторович Батерів і Мануйлик Сергій Іванович.
Когось будуть якісь заперечення?
Три за.
Хто за?
Нормально, нормально.
Мене як старішого кожен раз. Ну ладно.
Добре, що я прийшла.
Добре, дякую. Рішення прийнято. Лічильна комісія.
Це вже місце лічильне.
Прошу визначитися, хто буде головою. Озвучте, будь ласка.
Тамара Анатоліївна головою.
Так, мені нашу відомості треба.
Добре, спокійно, там
Я до порядку денного зараз.
Будь ласка, колеги, передайте.
Заступник.
Кому саме більше писанини?
Всі.
Мені, якщо менше писанини.
То ми разом.
Всі пишуть.
Синьою чорною ручкою якою?
Ну, зручно, чорно.
На синю.
Можливо,
Сергій Іванович, ви така синя?
30 хвилин буде
У мене синя.
12:30 підльот, якщо
Можна ручку поміняти? Дай синю.
Ну, час пішов.
По роботі визначайтеся.
Не може.
Роман Вікторович, Сергій Іванович, визначайтеся, щоб це.
Сергій Іванович.
Я вже підписав.
А, ну,
Зараз я знову
А, хто присутній?
Там, де проплюсували, всі присутні.
Що ти робиш? Ну, краще відсутній.
Ну, кажи швидко, мене сесія.
Іванчук. Хто там?
Да,
Куцак. Нікічук.
Та хай дуже коротко
Шамков. Шамков. Один, два, три, чотири.
Шановні колеги, до вашого відома і ознайомлення, ви вже ознайомилися, є порядок денний сьогоднішнього засідання. Які будуть пропозиції?
Значить, пропозиція прийняти за основу.
За основу. Ставлю на голосування порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за?
На сітку.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Вносите пропозиції, Марія Юріївна.
До Шпанівської сільської ради надійшли дві заяви від громадян Яришка Олександра Антоновича та Катерини Яришко Петрівни про зняття заяви з порядку денного сесії за письмовою заявою.
А їй позвоніть, вона має піти в метро, позвоніть через хвилин 15, проконтролюємо, чи вона пішла, вона вийде питання тут.
Ставлю дану пропозицію на голосування.
Вона я їй набираю, позвони ще позвоню.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Шахрайчук знаєте,
Пропозиція прийнята.
Да, Батарів Мануйлик.
А не треба ініціали писати?
Далі пропозиція по...
Треба що ж ні?
Значить, на комісіях обговорювалось питання щодо перенесення деяких питань, тому пропонується на друге пленарне засідання перенести питання про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. Прошу, Олена Вікторівна, озвучте ще питання.
На друге пленарне.
На друге пленарне, на друге.
А, на друге пленарне, да, на друге пленарне засідання у нас питання по... У вас по нумерації це питання 61. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок ПрАТ «Рівнеобленерго» для розміщення та експлуатації споруд об'єктів передачі електричної енергії. Прошу перенести на друге пленарне це питання.
Дивіться,
Там деякі моменти є, які треба довивчити, тому я думаю, що ми розглянемо ще.
Так, зрозуміло. Ставлю на голосування дану пропозицію. Прошу голосувати. Хто за?
Можливо, вона поїде ще на місці подивитися.
Проти?
Якщо встигнемо.
Утримався, не голосував. Рішення прийнято. Так, ще.
Давайте ще інше.
Які є ще інші питання
Немає.
по даному порядку денному? Немає? Тоді
Тоді за пропозицією 50, 51 питання знімається з порядку денного, 50, 51, 61 і перше питання переноситься на розгляд другого пленарного засідання сесії.
61.
Тому, якщо немає інших пропозицій, у мене пропозиція прийняти порядок денний в цілому з внесеними пропозиціями.
Угу.
Добре, ставлю на голосування в цілому з внесеними пропозиціями. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято. Добре. Також до вашого відома є регламент сьогоднішнього засідання. Що по регламенту?
В кінці.
Пропозиція дотримуватись.
Дотримуватися.
Дайте регламент.
Ставлю на голосування. Дотримуватися регламенту. Хто за? Проти?
Угу.
Утримався, не голосував. Ну, думаю, до третьої маємо справитися, правда?
Так.
Шановні колеги,
На раз-два.
якщо
Там писати,
договір КБ, рішення буде приймати.
Да.
Да, йдемо на сесію.
Так.
Я на сесію.
Про делегування повноважень.
У нас все на
Включили, так? Добре, ну, це тільки зробимо.
Так. Так, Микола Анатолійович перепитує щодо, знаєте, питання є співпраці у нас уже із Республікою Польща. Відповідно, вже маємо угоду про партнерство та співпрацею. Але на сьогодні є ще один лист, теж будемо розглядати, який включений до порядку денного сесії.
Все, добре. Тоді переходимо до першого питання про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік.
Ні, не.
Перше перенесли.
А, перенесення. Друге. Перепрошую. Про затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва та міжрегіональної співпраці Шпанівської сільської ради 25-27 рік. Марія Юріївна, розкажіть в загальному і коротко.
Проект рішення підготовлено відповідно до того, щоб все-таки більш вивчати і з партнерами проводити конференції, проводити в подальшому співпрацю. Те, що я говорила, повторюсь, вже є перша заключена угода. І ще одна сільська рада готова теж заключити з нами угоду про партнерство. Вдало було, делегація сільської ради була у нас в Республіці Польща, зацікавилась нашою громадою. Це буде, я думаю, двостороння така співпраця важлива в напрямках культури, освіти, розвитку громади. Відповідно, комплексна ця ж програма розроблена в зв'язку з тим, щоб затвердити її і в подальшому проводити відповідні заходи. Питання розглянуто постійними депутатськими комісіями, змін зауважень до проекту рішення не було. Відповідно, можливо, в кого якісь запитання є, там по фінансуванню вже
Ні.
Ну, ви виходите
говорили, так, виходячи з...
33, 34 Микола Шеремета Юрій Ігорович Новосіль.
Тому важлива така ланка ділянки, дійсно, там все розписано в галузі культури, освіти.
Одне. Можемо одним пакетиком проголосувати.
Колеги, не буде заперечень?
Пропозиція. Швидше.
Ставлю на... Що комісія скаже по даному?
Прийняти в цілому.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу.
Це купили ділянку, і вони її самі поділили.
Прошу голосувати в цілому.
Куплене.
Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято.
35.
Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення громадянці Ренковській Ольгі Миколаївні, село Великий Овес.
Комісія.
Прийняти в цілому.
Ставлю на голосування в цілому дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Угу. Де?
Да.
А де 36?
36.
Надіти руку, то потім будете це. Добре. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянці
Це вже писано.
То вже потім.
Швець Оксані Анатоліївні.
Комісія.
Прийняти в цілому.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення громадянці Яницькій Наталії Павлівні.
Комісія.
Прийняти в цілому.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення, що перебувають в оренді для городництва, громадянці Омельчук Олені Петрівні.
Комісія.
Прийняти в цілому.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
39.
Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою
Там крапочки поставили.
щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби та передати її в оренду громадянину Семенюку Костянтину Ярославовичу.
Так
Потрібно ще відсоток встановити.
А яка там площа? І чи можна побачити?
13. 13, 78. Це були пропозиції Романа Вікторовича. Ну, не пропозиції, тоді, коли вони робили сам проект, вони все враховували все
Так.
Ну, все враховано.
повністю, все, що можна вже поврізали, ну, щоб і доїзди остались людям, і доходи, ну, як.
Та там розглядали, ну, щоб той ставок там доступ був для громади, а цей кусочок буде напроти його двора, ну там, але через дорогу.
Тому це вже. Да, тобто. Угу.
Вхід буде, в'їзд буде до ставу.
Скільки там?
Якось так.
17%.
Добре.
Ну, і 12% відсоткова ставка ще.
Пропозиція? 12% орендна ставка.
Угу.
Ставлю на голосування дане питання з орендною ставкою 12%. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Переносити.
Так, перед голосуванням давайте, колега, там пишіть відсутня. Ну, щоб було правильно кількість.
Добре, це вже буде 40-е питання.
Так, перед розглядом.
Угу.
Бо нас дуже мало. Слідкуємо, щоб правильно прописувати.
Так, коли зробили,
Що я?
Так.
Да.
Ну,
12. Добре.
Я сьогодні згубився.
12, так?
Я десь згубився сьогодні.
12. Угу. І головою.
Ну, я думаю, якісь є обставини, напевно, може.
Угу. Ну такі, да, слава Богу.
Заключне слово має.
Угу.
Ну, я не кажу, що то може, що я бачу.
Ну, так.
Що, 40-е питання чекаємо?
Ні,
Читаю.
Як?
читай, ну, зачитуй.
То давайте 40-е питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності за затвердженим кадастровим номером в селі Бармаки.
Де я забув.
На комісіях пояснюю, що це земельна діляночка, так.
Комісія. Комісія, що скаже?
А яке в них там майно?
Майно повністю призначене там гаражі, сторожки,
Це яке питання?
40-ве.
естакади. Ну, тобто все те, що було у попереднього користувача, перейшло новому власнику.
Так, добре, Батарєв.
Ні, то чого, а що?
Ну, то давайте ставте, що ви?
Ну, що тут комісія?
Ну, це питання щодо планування
Це ж просто щоб межі внести.
Це 40-ве.
земельної ділянки. Тобто,
Лена, де це воно? Це в Бармаках чи де?
Це не тканка.
А, ні.
Да.
Ольга, Лена,
Тобто автоостров
Та ставимо на голосування.
комісія там що?
продав. Все добре.
Об'ясніть.
Ну.
Майно було продано, там попередньо наступне буде звернення, тобто майно було продано на
43 потім буде питання.
Да, ставлю.
сьогоднішній день іншому власнику. Це ви голосуєте за технічну документацію.
Прошу, треба я ставлю.
В зв'язку з тим, що попередній власник орендував ділянку ще з 2006 року, потрібно було визначити її чітко площу і цільове призначення.
Поставити на місце.
Там був некоректний кадастровий цільове призначення. А для того, щоб в кадастрі внести дані, нам треба було розробити технічну документацію. Чисто таке, можна сказати, технічне питання, щоб привести відповідність всі дані по земельній ділянці.
Добре, ставлю на голосування дане питання в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Всі голосували за.
2 12.
Рішення прийнято.
41.
Наступне питання.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості території громади Шпанівської сільської ради, село Мале Житино. Це на попередній сесії надавали жіночки, яка пропустили старий державний акт. Семенюк, да, як прізвище не пам'ятаю.
Угу. Семенюк. Угу.
То він знає за то?
Семенюк.
Тобто робили технічку по відновленню, щоб
Комісія?
Зоряна Валентинівна знає цю жіночку, в неї там
перереєструвати комунальну власність.
Та все одно, може вона не
город є.
Зоряна, знаєте?
Оксана.
Це вже на WhatsApp дзвонить до вас.
Ні, жіночки.
Тамара Анатоліївна.
Ну,
Ну,
Тамара Анатоліївна,
що? Та все нормально,
Це теж
да?
що тут
це суто
чисто
питання?
технічне, бо в неї державний
технічне питання, щоб
Та там є малюнок.
акт є,
Давайте.
Технічне питання, так.
вона городом
Да.
Анатолійович.
користується, да.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував? Рішення прийнято.
Що тут ви казали?